Привіт, друзі! Ну і ми продовжуємо з цим субаріком, який ви відносно нещодавно дивилися, куплений за чотириста сімдесят п'ять доларів по ціні айфону. Що ми тут маємо? Ми тут замінюємо ковролін, тому що є такі неприємні потертості, дирки і тому подібне. Куплений новенький і вже застелений. І навіть чистенький, ну, відносно чистенький, як для Америки, звісно. І автомобіль набирає хоч вигляду автомобіля. Всі карти, ну це все зрозуміло, що розібране, бо чекаємо перешивочку салона. Бачиш, вже стоїть центральна консолька і що робить? Правильно, збираємо безпеку. Все відновлено. Тому що багато хто каже, чому ти не показав, як відновлена безпека? Ось, будь ласка, показую. Не завжди виходить бути на місці і все знімати. І мені просто не терпиться вам показати вже його салончик, тому що вже поставили його, але ще не хімчистили нічого. І за цього я думав, показувати чи не показувати, хоча думаю, ладно, покажу вже. До речі, минулий кадр не пам'ятаю, чи ви бачили його фарбованого. Якщо не бачили, я ще раз покажу. Ось ця ляля. Красота! Тут ще немає однієї заглушечки. Ось вона тут повинна стояти, її ще немає. З цієї сторони є. Все нормально. Під капотом там все чудово. Пізніше покажу вже, як буду фінальний показувати раз. І салон. Я дуже люблю цей колір, тому що ми деякі автомобілі також робили в такому кольорі, тільки ми робили аутбеки, а це вже Forester. Це, знаєте, як стиль цього турінга. Дуже, дуже класний колір для будь-якого авто. Ось цей колір я вважаю самий прикольний в салонах. Ну, він такий, знаєте, виглядає, наче дорого-багато. І я можу сказати, що це такий унісекс. Він підходить майже на всі автомобілі. Салон ще, звісно, не готовий, тому що він ще не хімчистився, він брудний. Е, я маю на увазі оця вся передня консоль, всі двері. Не хочу показувати ще детально, е, маю на увазі салон, тому що він ще не має той вигляд, е, котрий повинен мати. Е, просто хотів показати колір салону. Я кайфую, якщо чесно. Мені дуже подобаються такі автомобілі з такими салонами. Зараз автомобіль буде відправлятися спочатку на видалення вм'ятин, тому що є деякі такі маленькі вм'ятинки, котрі не потрібно, щоб тут були. І потім поліровка повна і хімчистка. І, ну, можна сказати, детейлінг. Давайте таке будемо класне слово використовувати – детейлінг. І вже потім я вам покажу цього красена. І він буде в продажу, звісно. Він вже повністю готовий. Я хочу вам показати, як він виглядає знизу, тому що вже пройшло, ну, досить багато часу і все там під капотом ідеально. Все завод зроблено, нічого, нічого ніде не тече. Прям сухенько. Ви такі автомобілі рідко е, де можете знайти, а якщо ви знали, що з ним було, то я рахую, що це дуже класний автомобіль.
То фотки підмінили просто на не слава цілий.
Кстати, да. Зараз він трішечки там обслуговується і вже буде віддаватись клієнту, тому що приїхали люди, вони кажуть, а де він був битий?
Можна було просто відповідати, що то фотки в інтернеті не того Субаріка, да і все зроблено. Вони коли заглянули під капота, реально спитали, а де тут бите було що? <laughs> Тому що взагалі нічого не видно. Так зроблено. Ну це прикольно. Це, напевно, означає, що робимо досить непогано. Ну і нарешті, нарешті він повністю дороблений. Все, що хотілося, все в ньому зараз зроблено, і я хочу вам зараз його показати. Якщо ви не пам'ятаєте, як він виглядав, то, будь ласка, спочатку подивіться першу частину, який він був, коли він до нас приїхав. Звісно, трішечки страшно, але зробили все. Дуже багато було пророблено роботи, і я можу сказати, що це прям був проект, тому що автомобіль за чотириста сімдесят п'ять доларів в Америці – це, звісно, дешево. І це звучить прикольно. Одразу скажу, що з моменту останнього кадру, який ви тільки що бачили, пройшло більше, ніж місяць. Просто автомобіль готувався для того, щоб можна було хоча б його виставити на продаж. І так як його вже завтра забирають, да, то ось так швидко, тому що автомобіль реально зроблений дуже непогано. А з моменту взагалі першого кадру, який на початку цього відео, напевно, два місяці пройшло, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. І я навіть не пам'ятаю, що я вам розказував, тому що це було досить давно. І зараз просто показую, як він виглядає. І ось такий красень тут у нас стоїть і чекає вже завтрашнього дня для того, щоб оформитись на людину і поїхати в люди. Перше, що тут було зроблено? Давайте, окрім рихтовочних процесів, тому що рихтовочний процес, ви бачили, як відбувався, там трішки було багато роботи, але справились. По таким доопрацюванням, які тут були зроблені. Це перше, притоновані фари, повністю затонований автомобіль, а також люк затонований, він там великий, якщо що. Притоновані задні фонарі для того, щоб зробити автомобіль, так знаєте, повністю, ну майже повністю чорним. Всі шильдики залишились все ж таки в серебрі. Так, по салону. Саме велика відмінність по салону – це, звісно, перешитий салон, тому що, тому що це гарно. У нас є знайомі, які їх перешивають, не в Києві, да, це потрібно вести або відправляти, і за цього ціна більш-менш адекватна. Взагалі, ціна перешивки салону в середньому коштує там в районі сімсот доларів, плюс-мінус соточку.
Дивлячись, який салон, звісно. Цей, звісно, вийшов трішечки дешевше. По салону тут було перешито повністю всі сідушки і чотири карти, тому що тут була тканина, а потрібно зробити все, щоб було гармонічно. Потім ось це закатано в аквапринт, дуже гарно виглядає, якщо зробити ще ось цю частину і, можливо, ось цю. Тоді буде взагалі прикольно, тому що магнітола чорна і аквапринт ось цей дуже, дуже сюди підходить. Раніше ми таке ніколи не робили, це вирішили спробувати, то прикольно. Якщо б закатати оці всі частини сірі, навіть ручки в сірі, сірі ось ці стали б ось такого кольору, то ну, було б дуже гарно, я вважаю. Але, якщо чесно, це досить недешево коштує, і за цього зробили так, по мінімуму. Тому що якщо ось ці всі частини, то це було б дуже дорого. Трішки бюджету такого не було. Також поміняний руль, тому що той був весь поцарапаний, не дуже прикольний. Ось ця частина, пластики також тут деякі поміняні. Якщо чесно, я вже і не пам'ятаю, які. Ось ця, а, точно, ось ця частина точно була поміняна, бо вона вся була поцарапана. Люди, коли приїхали, навіть сказали, а це точно той автомобіль, який ми бачили, був побитий в Америці. Це взагалі дуже, можна сказати, різні автомобілі, тому що те, що ти бачиш на фотографіях, і те, що ось тут, ну це просто небо і земля. Ми тут на С Т О шутимо, що треба було сказати, що ні, то просто на фотках такий автомобіль, а прийшов насправді майже не битий. <laughs> Тому що, тому що зроблений добре. Да, цей автомобіль віддається людям за тринадцять з половиною тисяч доларів. Це, якщо не помиляюсь, сімнадцятий рік і пробіг вісімдесят там з чимось тисяч миль. Ну, в принципі, ось такий автомобіль. Стан, із-за того, що він чорний, то, звісно, видно всі маленькі подряпинки, але як змогли, все виполірували. Ну і, звісно, автомобіль зараз виглядає, прям, можна сказати, як передпродажна підготовка була повністю зроблена, тому що і хімчистки, і все. Ну, зараз, зараз не докопаєшся. Ось такі проекти також у нас тут є. Цей, можна сказати, закінчений. Ми будемо двигатись далі. А ти, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, як все ж таки це преобразування цього автомобіля тобі, тому що ну, багато хто каже вау. Реально багато хто каже вау. Ніхто не вірив, що вийде такий автомобіль, але що маємо, те маємо. Напиши коментар і постав лайк. До зустрічі. А, ні, не до зустрічі. Не забувай, що ссылочки в описі є на наші Інстаграм і Телеграм. Там є наші автомобілі, які продаються. І якщо ти не знаєш, то якщо ти кажеш, що ти від нас з Ютубу, то сама мінімальна ціна тобі гарантована. До зустрічі.